Верховна Рада України підтримала у першому читанні законопроєкт про заборону діяльності УПЦ Московського патріархату на території нашої держави. За законопроект під номером 8371 проголосували 260 народних депутатів.
Нарешті на 603-му дні повномасштабного вторгнення Росії народні депутати спромоглися внести та проголосувати за законопроект, який забороняє Московський патріархат, Українську церкву Московського патріархату. Тому я вважаю, що буде друге читання, також буде більшість, і закон цей буде прийнято за основу.
Володимир Біцак говорить, депутати Сумської районної ради ще кілька місяців тому ініціювали розгляд питання щодо заборони діяльності церков Московського патріархату. Яскравий приклад вважає заступник голови райради Троїцький собор, який донині знаходиться у власності релігійної громади УПЦ МП. І передавати споруду у власність міста обласна рада не стала, чекаючи відповідного рішення на державному рівні.
Вважаю, що і, звісно, після того, як законопроект спустять з Верховної Ради на місцеві рівні, то будуть проголосовані вони в обласних, районних та місцевих радах. Тому нарешті наші молитви збулися і нарешті проголосована заборона московських попів.